І так, всім привіт! Мене звати Діма, і я вже практично пів року як живу в Канаді. Це мій YouTube канал. Попрошу вас всіх підписатись на нього, поставити палець вверх і, якщо не важко, ставте коментар. Сьогодні ми з вами поговоримо про безкоштовне житло для українців, якого нібито немає. Розберемося, є воно чи немає, і для кого воно є, кому його не дають. І так, поїхали. По-перше, що хотілося б розповісти про цю новину, я узнав 8 березня, коли ми їхали з моїм знайомим Пашею з Ніагари в Торонто. Мені написав мій підписник, пише, типу, чи може я набрати декілька запитань. Кажу, окей, не проблема, набирай. Дав номер, він мені дзвонить, каже, ми прилетіли в Торонто, нас троє хлопця, нас не поселили в готелі. Нам сказали, що безкоштовного житла більше немає. Я кажу, в смислі, як, чого? Інформації ніде не було, ні на сайті офіційному, ніхто до цього не говорив. Я не знаю, ось так, чи є в тебе можливість допомогти нам житлом? Я кажу, на жаль, ну, я не маю такої можливості, але кажу, можна знайти на Airbnb, і зараз же зателефоную дівчині, в якої я жив тиждень. Скину йому номер, відтоді його заселили, я попросив нього розпитати, що і як, чому, і, ну, позадавати, так сказати, питання, чого ж не дали. І так, що йому відповіли? По-перше, оскільки в березні дуже великий наплив українців, я це реально замічаю навіть по своєму інстаграму, ютубу і тіктоку, тому що пишуть 3 рази більше, X3 просто, запитань, що робити, де квартиру шукати, все остальне, ну прям дуже багато. І, до речі, кому потрібна допомога з квартирою або допомога з правами, ну, то есть можете написати мені в особисті, або в коментарі, або в інстаграм, поділюсь, так сказати, опитом, а також скину безкоштовний гайд, в ньому все є, де шукати квартиру, де оформити кредитку, який банк обрати, і, в принципі, вся інформація для того, щоб вижити перший час в Канаді, саме в Торонто. І так, не селять хлопців, які старше 21 року. Якщо вам 21 рік, ви повинні розраховувати тільки на себе. На жаль, вас не поселять в готель. Так, є випадки, коли хлопців селять, тому що мені в Тіктокі писали, що ти брешеш, такого немає, такого немає, селять, я ось прилетів 2 дні назад. Люди, все можливо, я говорю вам за окремі ситуації і про те, що знаю лічно. Як мінімум, мені за останню неділю написали чоловік, навірно, 30, що їх не поселили в безкоштовне житло. Там є і сім'ї з дітьми, і просто одинокі хлопці, одинокі дівчата, просто пари без дітей. Таке теж є. Тому я б радив всім розраховувати на свої сили. Перед тим, як їхати в Канаду, пробити, так сказати, готелі на Airbnb. До речі, ціни на Airbnb вже виросли. І якщо ви збираєтесь летіти в Канаду, то я б на вашому місці вже шукав квартиру трошки наперед, тому що реально дуже багато українців. І мені здається, що ціни ще більше будуть рости із-за того, що великий наплив. Допустимо, от в Калгарі прилетів мій знайомий, Місяць назад, щоб ви розуміли, безкоштовного житла, ні, воно є, але черга на безкоштовне житло місяць. Їм сказали: ви поки що десь поживіть, а через місяць ми вас поставили в чергу, через місяць буде отель, і ми вас заселимо, будете жити так. Ось такі вам реалії нашого життя. Тому я б радив розраховувати тільки на свої сили, тому що зараз не зрозуміло, кого селять, кого не селять, може повести, може не повести. Єдине, що можу сказати, хлопцям точно треба розраховувати на свої сили. Якщо ви сім'я з дитиною, ви ще можете, так сказати, більш не переживати за це, вас ще должні заселити. От хлопців, ну, на жаль, не селять, тому шукайте варіанти наперед. З приводу цього. І також дуже багато запитань, чи є виплати. Так, дивіться, опять же, офіційної інформації немає. Але виплати були перші рази видані, вроді 31 червня чи що. Тобто, і по факту вони повинні продлитись год, як і програма CUAET. Зараз програма CUAET вже практично на завершенні, тому що кінець березня, її відкрили в началі, в кінці березня також. Тобто, наскільки ми знаємо, що можна до 31 числа ще податись. Чи буде програма подовжена? Вроді би так. Но опять же, інформації офіційної немає. Так же само з виплатами. Наскільки знаємо, що ті, хто прилетять до 31 березня, точно можуть отримати виплати, податись на них до 31 червня. Ну, якщо ви прилетите вже там 1-2 квітня, інформації немає, чи зможете ви податись на виплати. Тому також на це зверніть свою увагу. Багато запитань з приводу Healthy карти. Дивіться, якщо ви медичне страхування, ви оформляєте цю карту, наскільки ми узнали, якщо ви менше, ніж півроку проживете в Канаді, наприклад, ви приїхали сьогодні, прожили 3 місяці і уїхали. І якщо ви через місяць не вернулися, то, на жаль, ваша страховка Healthy карта буде анульована, і ми не знаємо, чи можна її поновити, чи не можна. Тобто написано так, що ось з 6 місяців 5 ви повинні обов'язково знаходитись в Канаді. Тому також на це звертайте увагу, щоб не потеряти свою страховку. І так, ще дуже багато запитань з приводу, як ми шукали квартиру. Я вже пояснював, є безкоштовні сайти для пошуку квартири. І ще обов'язково мені опять же вчора написав знайомий, ну як ну, парень, який прилетів в Канаду, він мій підписник, приходив до нас на мафію, і його розвели з роботою. Коротше, в Україні є така фішка, люди кажуть, що вам в Канаді по прильоту дадуть роботу, житло, все є, за певну винагороду вони це вам шукають. Вони кажуть, що там квартира буде стоїть 2000 доларів, робота там, типу, ну, звісно ж, безкоштовно, вони за це беруть 1500 гривень. Я вже знаю як мінімум трьох людей, які попались на цю уловку, приїхали сюди і їм кажуть: ну, он тобі безкоштовний отель, іди туди, тоді з вами зв'яжуть. І все. І понакидали безплатних якихось сайтів і шукай, типу, там сам. Будьте обережні, не ведіться на таке, це просто лохотрон. Також це ж саме чувак мені пише, чи можете мені допомогти? Я кажу, що таке?
Каже, я ось шукаю квартиру, і мені скинули фотографії і кажуть, типу, окей, я пишу, мені квартира підходить, вони кажуть, скидай гроші, через e-трансфер переводь там 2000 доларів і там через 2 дня приїдеш, будеш вже жити. Також не ведіться, ніяких квартир, ніяких грошей наперед. Запомніть цього, не можна цього робити, тут так не працює. Хоч квартиру, домовився, прийшов, подивився, все підходить, окей, тобі дають договор, ти заповняєш, дають банківські реквізити, ти йдеш в банк, ложиш, в тебе з карти знімаються кошти і даються тобі чек такий. І ти цей чек заносиш вже орендодавцю в будинок і кажеш, ось, і так тільки працює оренда. Нельзя платити гроші наперед, не вздумайте. Що б ще хотілося підчеркнути, в Канаді зараз доволі таки круто, непогана робота в Uber почалась, тому що в лютому було прям дуже важко, не було заказів. Зараз уже в березні я можу сказати, що в принципі норм, можна стартувати, я заробляю за 4-5 годин, там 100-125 тисяч, 125 доларів, доволі таки непогано, так? Я звільнився з роботи, тому що зараз з роботи так трішки складно, но ми домовились на 5 квітня, в мене є робота за 35 доларів за годину. Знайшов, тож непогано. Тому шукайте і обов'язково знайдете. Ще раз наголошую, якщо комусь потрібний гайд по адаптації в Канаді, напишіть мені в інстаграм, я обов'язково вам скину повністю всю покрокову інструкцію, що де робити. Якщо потрібна допомога з орендою квартири, також звертайтесь до мій інстаграм. Ну і якщо хтось хоче прийти до нас на мафію, пишіть нам в інстаграм. Також запишемо ми вас, граємо кожну п'ятницю і неділю. Тому не забудьте підписатись на мій YouTube канал, також буду вдячний за підписку на Інстаграм і TikTok. Остав, будь ласка, свій комент і по всім запитанням, які тебе цікавлять в Канаді, пиши мені в Інстаграм, там я відповідаю в 2 рази швидше, тому що там постійно на зв'язку. Дякую за перегляд, не забудь поставити лайк.